Ми справді любимо своє місто, ми любимо цю країну і ми будемо захищати її від сьогоднішньої влади. Ми будемо добиватися її зміни, ми будемо добиватися її відставки. Так? Я ще раз повторю, що нас сьогодні будуть підтримувати митці, музиканти. Тому що, як сказала Наталка, абсолютно вірно сказала, Харків місто мистецьке, Харків місто наукове, Харків місто інтелектуальне. Не всі митці вчора були на провладному мітингу. Не всі погодилися вийти як частина адмінресурсу. Не всі продаються цій владі, не всі дозволяють себе нагинати, виганяти на площі. Є люди, які готові відстоювати свої переконання, свої погляди. Сьогодні вони тут, сьогодні вони серед нас.
Мы сами пришли.
Я про це говорю. Сюди люди сьогодні прийшли самі. Сьогодні сюди нікого не приганяли. Сьогодні тут ніхто не стоїть за гроші. Ви це самі знаєте. Тому, друзі, ми, звичайно, слідкуємо за тим, що відбувається сьогодні в Києві. Ми чекаємо звідти новин. Ми всі зосереджені на київських подіях, але дуже важливо. Тут є сьогодні камери, телекамери, фотокамери. Зафіксуйте цю картинку. Україна має знати, що Харків – це не лише Кернес і Добкін. Харків, передусім, це ви.
В Києві чотириста тисяч на Майдані.
Київ, Харків разом! Київ, Харків разом! Дякуємо, дякуємо! У нас не тільки
Краяни, харківці, ви подивіться, скільки нас, скільки вам заплатили за те, щоб ви сюди прийшли. Який адміністративний ресурс використали, щоб вас примусити прийти? Ми відрізняємося від вчорашнього так званого Майдану тим, що ми прийшли сюди не з спонуки, не з страху, а привела нас сюди біль. Біль за майбутнє нашої України.
Є натовп, є натовп, а є нарід. Натовп учора було загнано, заляканих, застраханих, і вони, відбувши свій час, розбіглись по норам, а потім сміялись один з одного, а можливо й співчували. Ми прийшли самі. Нас привела сюди страшна небезпека. Влада узурпована. Ми маємо нелегітимні органи влади на всіх рівнях. Ви знаєте, як відбувались вибори. Ви знаєте, як фальшувались результати. І це все тільки завдяки якоїсь покори, завдяки якогось неспротиву. Дуже багато було гасел. Только без політики, только без політики. Та політика починається з дитячого садка. Політика починається з дошкільного закладу, школи і вишу. Саме там мають формувати не тільки освіту, а й громадянську позицію. Чи формують наші освітні заклади громадянську позицію? Ні! Ми маємо яскравий приклад ректорів вишів Києва імені Драгоманова, Києво-Могилянської академіки. Чи має Харків таких ректорів? Ще колись Бісмарк сказав, що всі війни виграють шкільні вчителі і парафіяльні священники. Душа, інтелект формують саме вони. Ми маємо знати, що без рішучих дій нічого в цій країні не зміниться. Не від танців і падають уряди, не від пісень падають уряди. Це один із чинників. Ви дивіться, якщо в Києві погнали ту мусорню, бо інакше її назвати не можна, то їх не танці звідти прогнали. Ми маємо сьогодні рішуче заявити, що обласна рада має скликати позачергове засідання. І як Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Луцька визнати дії нашого уряду і президента злочинними. Вони мають... Ми обирали цю обласну раду, ті, хто за неї голосував, свідомо чи несвідомо, щоб вони наші думки оприлюднювали. Ми маємо це заявити в резолюції сьогоднішнього зібрання. І ця обласна рада, яка б вона не була, вона має висловити свою позицію. Щури вже почали тікати з цього тонучого корабля. Із партії і фракції регіонів вийшла Богословська, вийшов Рудьковський, вийшов Льовочкін, вийшов вічний блукаючий Жванія, не знаючи, де себе притулити. Ми маємо знати, що вони відчувають, що запахло смаженим. Ми маємо знати, що вони побіжать куди? В опозицію. А от чи їх брати, це вже інше питання. Не танці.
Не танці, а саме рішучі дії можуть змінити владу. Політика починається ось тут, у кожного, у кожному, у кожній родині. Ми маємо це усвідомити, що без політики нічого не буває. Можна танцювати, але ми маємо о другій, о чотирнадцятій годині прийти під стіни обласної ради і там продовжити це. Тарас з нами. Ми маємо розуміти, що Шевченко нас кличе і кров'ю окропіте. Волю! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні побратими, мені дуже приємно бачити сьогодні на цьому майдані нашу студентську молодь. Ми знаємо, що вся студентська молодь України проснулася. Лише харківська молодь студентська сьогодні ще дрімає. Але я бачу, що ви зійшли сюди, прийшли, адже вам стояти за своє майбутнє. Ви повинні його здобути разом з нами. Слава студентській молоді Харкова! Я звертаюсь до молоді. Підіть у свої гуртожитки. Роз'ясніть людям, роз'ясніть своїм студентам, що доки вони будуть тримати у себе в душі раба, вони рабами і загинуть. Раби народжують рабів. Раби народжують рабів. Раби народжують рабів. Станьте, студенти, станьте поруч з усіма студентами всієї України. І ви побачите, як це приємно летіти, коли ти не тримаєш в душі раба. Будьте вільними! І ще одне, шановні друзі, я звертаюся до вас із словами, що дуже багато майданів відбулося після дві тисячі четвертого року. І найголовніше на цих майданах усі громадські організації Вимагали лише безпартійної символіки. І що ж ми мали? Ми мали податковий майдан. Чим він закінчився? Його Беркутом не розганяли. Він закінчився тим, що прийшов Яник, погладив по плечах і сказав: хлопці, приходьте, рішим вопрос. Чим закінчився Афганський майдан? Тим же самим. Чим закінчився Чорнобильський майдан? Тим же самим. Чим закінчився майдан на, на Майдан Незалежності у Києві після того, як три лідери фракцій вийшли і висунули політичні вимоги імпічмент президента. Другу вимогу – це відставка Кабінету міністрів. І третя вимога – це дострокові вибори. Шановні друзі, лише були озвучені три політичні вимоги. Ми бачили з вами, як оскаженіли наші можновладці. І вони дали команду лити кров на наших майданах. Тому ми всі з вами кажемо: владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Вони цілий рік, цілий рік водили, розводили як котят увесь український нарід. Вони говорили, що за євроінтеграцію. І лише за тиждень до підписання цього важливого документу, якого очікувало шістдесят відсотків населення України, вони змінили свої напрямки діяльності. Адже ми знали, що з цими наперсничками не можна грати по правилам. Вони грають лише крапленими картами. Тоді ми ще раз вимагаємо: владу геть! Владу геть! Владу геть! Владу геть! Шановні друзі, знайте, що якщо ми будемо й надалі вимагати проводити всі майдани без політичних гасел, нас очікує те, що відбувалося після дві тисячі чотирнадцятого року. Лише з чіткими політичними гаслами треба йти до цієї влади. І сьогодні ми повинні з вами піти на наш Майдан Свободи. І ми повинні вимагати скликання, негайне скликання сесії обласної ради і прийняти там постанову про Відставку уряду, про імпічмент президента і засудити дії наших беркутівців. Слава Україні!